Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні я продовжую серію unboxing моїх коробочок, які я зробив спеціально від свого каналу warbanda в колаборації з виробником, з українським виробником, який в умовах війни продовжує виготовляти круті фігурки в масштабі 1 до 72. Це Dark Alliance і Light Alliance. І сьогодні я покажу вам три коробочки. Одна з них це буде ось така коробочка Армія стартер напіворків. Її, до речі, вже можна придбати на моєму eBay магазині. А ще я покажу ось таку коробочку, над якою я зараз працюю. Вона ще є не в повній комплектації, але вже покажу, що там буде, і скоро вона з'явиться в магазині. І ось така коробочка ще буде, Кімерійська армія. Теж покажу вам, що я покладу туди. Буде цікаво, поїхали. Коротше, так виглядає коробочка. Армія напіворків. Warbanda, це мій канал. І тут у нас написано, що це стартер для Great 72 Fantasy, високодеталізовані фігурки 1 до 72 від Альянса. І правила всередині. Можна завантажити PDF за QR-кодом. Але нагадую, не за цим QR-кодом. За цим QR-кодом ви перейдете на сайт Wargame World і купите мої правила Great 72, повну версію правил. Якщо у вас вже є солдатики від Dark Alliance або будь-які інші солдатики в масштабі 1 до 72, то запрошую придбати ці правила, підтримати в такий спосіб мій канал і зіграти в прикольний, легенький, простенький настільний варґейм з фігурками 1 до 72. Добренько, давайте подивимося, що всередині. Бада-бадам, всередині знову ж таки є ось цей вкладиш, де я описав, як із цього всього зробити армію для Great 72 двома мовами, англійською і українською. І там же є, бачите, QR-код. Відскануєте цей QR-код, і ви отримаєте доступ до PDF-правила українською і англійською мовами є правила там. Є STL-файли для друку ось цих підставочок, якби вам їх замало було і ви хотіли ще. І там же будуть PDF з 2D-терейнами для ваших перших ігор, якщо ви не хочете запарюватися 3D-терейном. І, відповідно, все, що вам потрібно для гри Great 72 Fantasy. Ну і давайте покажу вам, що я поклав всередину, тому що, знову ж таки, для тих, хто не в курсі, тут нема жодних нових солдатиків. Всі ці солдатики можна купити в коробках від Альянсу. Єдиний плюс цих коробок — це те, що ви тут маєте правила PDF, які можете завантажити, ігрові компоненти, такі як кубики, такі як підставки юнітів, підставки для фігурок, дюймову лінійку і цікавий мікс літників, тому що, щоб придбати оці всі солдатики, вам треба купити 4 коробки. А в даному випадку ви купуєте оці солдатики в одній коробці і маєте дуже-дуже крутий набір різноманітності. В першу чергу ось ця. Ось ця крута Цей крутий літнік. Тут у нас є чаклун, дивіться, який красунчик, злий недобрий чаклун з сивою бородою, з гранатою. Ну, або з, якщо цей димок відрізати, то це буде кулька скайпу. Коротше, зв'язок. Є в нас командири, є в нас дядько з прапором, є, дивіться, який крутий орк з булавою, є музикант. Коротше, можна зробити чудовий штаб і додаткових командирів, плюс посильних. Дуже крутий літнічок. Ще один цікавий літнічок, який дуже часто люди ігнорують, і я ігнорував цю коробку дуже довго, але, виявляється, вона є дуже цікавою. По-перше, тому що, бачите, у нас є орки-гренадери. Ось такий чудовий орк. І в правилах, я теж це врахував, дозволяє будувати оркам артилерію. Коротше, ці хлопці дуже прикольні. Але якщо ви придивитесь, цінність цієї коробки ще в тому, що тут у нас є ось, бачите, орк несе когось маленького. Напевно, це що хтось дуже схожий на хобіта. Але, можливо, я помиляюсь. І ще один такий самий. Бачите, орк несе когось маленького. І це, скоріше за все, якийсь чоловічок схожий на хобіта. Коротше, тут є орки, які, бачите, виливають щось. Є ще один орк-гренадер, є круті орки з сокирами. Коротше, хороший літнічок, є орки з гранатою, великою, з бомбою. Дуже прикольний літнічок і дуже-дуже урізноманітнює цю коробку. Також ось ці красунчики-хлопці з піками, пікінери орки. Дуже схожі на тих орків, яких ми бачили в фільмі, тому вони класненькі. Не буду більше про них говорити. Ну і літнічок ось такої важкої орківської піхоти. Є в нас крутий дядько з прапором. Тут у нас є трошки облою, але це все легко зачищається, тому проблеми я з тим не бачу. Легко зачищається гострим японським ножем. Є в нас красивий орк-музикант, красивий орк з прапором. І в нас є чудові орки, ось ці зі щитами, з сокирами, просто красунчики. Є в нас ось цей красивий орк-барабанщик. Просто бомба. Просто бомба. Коротше, так виглядає коробка з орками. Багато компонентів, багато всього, багато, в першу чергу, різноманітності. Тому, якщо вам цікаво і ви хочете підтримати гривнею мій канал, то запрошую на мій eBay. До речі, я там недавно зробив акцію. Майже всі коробки будуть йти з безкоштовною доставкою. Тому зайдіть, подивіться, можливо, ви ще встигнете зловити ту акцію.
Їдемо далі. Ну, а зараз невеличкий огляд того, що готується на продаж, і ще його не можна купити, але скоро можна буде. І це армія гоблінів. Давайте подивимося, що там. Як бачите, тут я ще не всі компоненти там зібрані. Ось так будуть виглядати підставки юнітів. І дивіться, що нас тут чекає. В першу чергу круті моделі гоблінів. Ось такі товстунчики, вони просто красиві. І, як на мене, конкретно в цьому випадку дуже-дуже чистенькі літнічки. Дивіться, які вони красунчики, пузаті. Просто красиві. Тут є два літнічки стрільців, по-моєму, це дуже по-гоблінськи, маленькі і стрілючі. Є один літнік, так би мовити, важкої піхоти рукопашної. І тут у нас є чудовий командир, тут у нас є музикант і багато-багато інших дядьків, яких теж можна зробити командирами. Ось цей дядько теж, дивіться, який. В кольчузі, в шоломі, це теж може бути, наприклад, генералом, а оцей дядько може бути посильним. Коротше, літнік, який дозволить зробити вам командирів. До речі, будь-якому з них, от замість цієї якоїсь палки можна дати древко з прапором, і теж він буде нормальним собі посильним. Коротше, ось такі. Ну, але щоб було зовсім цікаво, щоб армія гоблінів не була обмежена ось таким невеличким набором юнітів. Подивіться, хто тут є у нас. Це у нас, так, в печерах з гоблінами живуть вогняні демони. Дуже схожий він трошки, ну, можливо, не дуже, трошечки схожий на демона з фільму. Але він красунчик. Так, і, до речі, в книжці правил є правила для такого демона, який теж може бити і своїх, і чужих, тому що, хоча вони живуть в печерах з гоблінами, не до кінця гобліни ними можуть керувати. Тому, як на мене, це дуже прикольно і навіть трошки беково. Коротше, ось така чудова моделька. Тут є облой, але його легко позбутися. І як ви це зробите, побачите, наскільки ці хлопці великі, класні і деталізовані. До речі, тут є їм крила. Ось такі величезні, величезні крила. Можна їх поміняти місцями, і у вас вийде дуже два прикольних вогняних демони. Коротше, ось така цікава армія. По-моєму, дуже різноманітна, дуже цікава. І там наміксовані як дрібненькі маленькі гобліни, які будуть бігати і пострілювати, і великі, сильні, круті вогняні демони, які будуть головною ударною силою. Їдемо далі. І ще одна коробка, як на мою думку, мініатюри з якої дуже-дуже недооцінені, тому що там просто скарби. Там ті фігурки, вони просто бомбезні. Давайте дивитися, що я там наміксував. Знову ж таки, тут буде у нас ігрові компоненти, підставки юнітів, підставки індивідуальні для фігурок. І тут у нас, давайте почну з головного.
У нас буде літнік кавалерії кімерійців. Ось такі фентезійні, здорові дядьки. Ось тут є чудовий, дивіться, на кого він схожий, на Конана Варвара. Я більш ніж впевнений, що цього дядька можна зробити або генералом, або ним можна буде грати як якимось монстром, який буде ходити і просто робити дуже багато, дуже багато втрат завдавати ворогу. Дуже круто. Напевно, цей дядько гарніше буде генералом. Дивіться, який він крутий, рогатий шолом. Ну, просто крутий. Є інші круті фігурки. Цього можна зробити посильним, його майже прапор. Дуже-дуже круті. Ну, тут майже кожного можна зробити генералом, тому що вони дуже круті і яскраві. Просто таке ніби з мультфільмів, із коміксів про варварів. Просто круто. Просто неймовірно круто. До речі, коники, зверніть увагу, які коники. Величезні такі богатирські коники, без сідел, по-варварськи, дикі, красиві і майже без облою. Трохи є ліній стику, але це все, я вже казав, легко лікується гострим японським ножем. Ну і є трошки піхоти. Піхота, зараз покажу, теж дуже-дуже хороша. Один літнік — це ось така трошки більш гола піхота, в південних регіонах воює. Дивіться, які здорові качки. Здорові, накачані культуристи, варвари. На зеленому пластику, на жаль, не дуже видно деталізацію, але повірте мені, о, це мені дуже подобається. Вони дуже круті. Ось, прошу дуже, ще один дядько, дуже схожий на Конана Варвара. Красунчики просто. І другий літнік — це ось такі. На сірому пластику краще видно деталі, але тут і трошки більше облою. Але, знову ж таки, то все лікується. Чудові дядьки, тут вони вже мають на собі більше броні, більше хутра. Це такі вже, знаєте, з тих оповідань про Конана, де він подорожує по північних всяких засніжених пустелях, тундрах і так далі. Дуже красиві, оце мені дуже подобається. Пузатий, дивіться, який в нього череп барана на поясі. Ну, дуже крутий дядько з дворучною соки. О, який в нього ніж. Ну, просто, просто смакота. І цей теж. А це взагалі якийсь шаман, який теж може бути якимось монстром. Красунчик, правда? Добренько. Так буде виглядати ось така коробка армія кімерійців. Ось такі коробочки я хотів вам сьогодні показати. Сподіваюся, було цікаво. Свої думки пишіть в коментарях, дуже цікаво буде їх почитати.
Я сподіваюся, що моя робота популяризує 72-й масштаб в сфері настільного варгеймінгу, тому що, на мою думку, ці фігурки від Альянсу, вони просто скарб, вони дуже круті, вони дуже деталізовані і вони дуже недооцінені. Їх потенціал ігровий настільний дуже великий, і я сподіваюся, моя робота допоможе його розвинути і показати всім, хто ще цим не цікавився і не займався. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, заходьте на мій сайт, на мій eBay магазин, щоб придбати такі коробочки і підтримати в такий спосіб мій канал. Ну і саме головне, найголовніше, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!